Добрий день! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Ми працюємо для вас наживо і вже готові розповісти про головне на цю годину. У студії для вас працює Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Вже в 17-те Ужгородський національний університет приймає Всеукраїнську студентську олімпіаду з російської мови та літератури. Сюди з'їхалися майже 30 найкращих русистів з усієї України. Немає лише учасників з Луганська, Донецька та Криму. Як в найзахіднішому регіоні України проходить змагання із знання російської мови, бачив Роман Сов'як.
Курсниця Анна приїхала в Ужгород вперше. На олімпіаді дівчина хоче показати свої знання. Та головне – це познайомитись із новими людьми, дізнатись більше про Закарпаття та відпочити.
Я приехала сюда проверить свои способности, посетить Ужгород, посмотреть на сакуру. Говорили, что здесь очень красиво. Я стараюсь сильно не напрягаться, повторяла, готовились. Но мы больше стараемся отдыхать здесь, чтобы не перенагружать свою нервную систему.
На запрошення організаторів відгукнулися 28 учасників і, що показово, всі дівчата. Тож про минулорічного учасника юнака тут і досі пам'ятають.
Минулого року навіть був хлопець Валентин, я навіть пам'ятаю ім'я. А цього року я чула, що теж має бути хлопець. Ну, не знаю. Да, його немає.
Олімпіада з російської мови та літератури серед студентів проводиться у найзахіднішому регіоні України вже в 17-те. Щороку кількість учасників зростає, що є чітким показником, як тут, на Закарпатті, ставляться до російської мови та культури. Однак студентів із окупованих територій нема, хоча ще минулого року вони приїздили.
Відбувається олімпіада на Закарпатті, така саме студентська, вже в 17-те. Але другий рік поспіль у нас була невеличка перерва. Ось приймаємо гостей майже з усієї України. Луганськ, Донецьк, звісно, не приїхали. Ну, сьогодні вони поза зоною досяжності. В нас була мрія запросити їх ще раз. Їм сподобалось в минулому році, вони були, ну, але не склалося в цьому році.
Гості Олімпіади кажуть, наш край дуже привітний, тут вони не відчувають жодного дискомфорту і раді, що Олімпіада з російської мови проводиться саме в Ужгороді.
Время, которое такое тяжелое, иногда люди переносят вот вину за то, что делается почему-то на культуру и на язык. И я не менее люблю Украину, чем те, кто говорит на украинском. Мой сын русскоязычный, он на фронте, он сейчас защищает Украину. И в его роте и с Западной Украины, и с Восточной Украины ребята.
Наукові змагання триватимуть 3 дні. Переможці Олімпіади отримують символічні призи та деякі переваги при вступі до аспірантури. А в кінці тижня всі учасники поїдуть на екскурсії замками Закарпаття.
В Ужгороді представили нового начальника Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Ним став Володимир Плешко. Чоловік з 1979 року проходив службу в різних підрозділах та органах охорони державного кордону. Зокрема, Плешко очолював Південне регіональне управління Державної прикордонної служби та перебував на посаді начальника Одеського прикордонного загону. З 2010 року прикордоннику було присвоєно звання генерал-майор. На Закарпатті новий очільник обіцяє вести прозору та відкриту політику прикордонного відомства, а першочерговими планами називає покращення охорони кордону та операцій на пунктах пропуску.
Я хочу всім сказати, що політика прикордонного відомства в регіоні буде прозорою. Мої двері завжди відкриті. Я готовий спілкуватися з будь-ким, слухати пропозиції, як покращити охорону кордону, як покращити пропускні операції в пунктах пропуску, бо у вас вони тут дуже потужні, з інтенсивним рухом. І завжди працюємо на державу і заради держави.
Вандалізм із присмаком провокації. В ніч на 20 квітня вказівні таблички та знаки сіл Ужгородського району були пошкоджені невідомими. Аерозольною фарбою чорного кольору зловмисники псували тільки двомовні та угорськомовні таблички. Правоохоронні органи оперативно відреагували на акт вандалізму, а очільник краю Василь Губаль вже охрестив інцидент провокацією.
Мешканці угорськомовних сіл Ужгородського району з таким актом вандалізму стикаються вперше. Кажуть, знаки, встановлені ще у 2010 році, досі нікому не заважали.
Знак встановили ще 5 років тому.
2010-ben volt. Felépítve és nem senkinek nem zavar.
З того часу він нікому не заважав, хіба діти могли зачепити, коли гралися.
Esetleg a gyerekek játszottak vele, az ember rászól, és akkor abba hagyja.
Зараз бачите, як він виглядає. Я не знаю, хто це міг зробити, але у тієї особи не все гаразд з головою.
Hát most meg
Зловмисники пошкоджувати знаки бралися вночі. Робили це недвозначно. Закреслювали та руйнували написи тільки угорською мовою. Окрім того, пошкодили прапор Угорщини на одній з будівель села. Від рук вандалів постраждали знаки сіл Мала Добронь, Есень, Тиса-Ашвань, Холмок та ще кілька населених пунктів. У сільській раді Малої Доброні акту вандалізму приписують політичне підґрунтя.
Tegnap értesültem róla, szólt a szomszéd község polgármestere, hogy nálunk nem volt ilyen valamilyen incidens.
Мені зателефонував голова сусіднього села, розповів про зіпсовані знаки та запитав, чи нема такого і у нас.
Akkor mentünk ki a falu végére, mind a három táblát megnéztük, és ebből kettőt rongyáltak meg.
Я приїхав на місце пригоди і переконався особисто. Вважаю, цей акт має політичне підґрунтя. В сусідніх селах багато українців, і конфліктів між нами ніколи не було.
Lefestették fekete festékkel a táblán a magyar
Такої ж думки і голова Закарпатської ОДА Василь Губаль. Проте очільник краю спробам дестабілізувати ситуацію в регіоні пророчить провал.
Я вважаю, що це провокація, бо не є тої сили в Закарпатті, яка може посварити закарпатців. Не є тої сили в Закарпатті, яка може посварити українців. І нехай вони на це не надіються. Це була провокація в зв'язку з тими заходами, які проводяться в Закарпатті, спільні навчання, спільні конференції міжнародні. І якраз хочуть показати ці, як я вже сказав, негідники, які це зробили, хочуть показати, що от у нас є міжнаціональні якісь непорозуміння. У нас немає міжнаціональних непорозумінь.
Голови сільських рад того ж дня звернулися до Ужгородського райвідділу міліції. На місце пригоди виїхала посилена слідчо-оперативна група.
На місце пригоди виїхала посилена слідчо-оперативна група, очолювана його заступником. На місці правоохоронці з'ясували, що крім прапора пошкоджено ще і кілька угорськомовних дорожніх знаків. І не лише в цьому селі, але й в інших кількох населених пунктах Ужгородщини. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження, кваліфікація хуліганство, стаття 296, частина 1. Хуліганів розшукує міліція. Слідство триває.
Вивчити ситуацію доручили і Службі безпеки України, аби виключити чи підтвердити проросійські провокації та спроби дестабілізувати ситуацію в краї.
Розвивати виробництво та стимулювати економіку. За останній рік виробництво в Україні знизилось у 8 разів. Та, незважаючи на складну економічну ситуацію, окремі підприємства, в тому числі і на Закарпатті, не просто працюють, але й впроваджують передові технології виробництва. На автомобільному заводі в селі Соломоново керівництву області та заступнику міністра економічного розвитку і торгівлі України Руслану Коржу представили нову модель авто, яка з'явиться на ринку вже через місяць. Деталі в наступному сюжеті.
На цьому підприємстві ще недавно виготовляли кілька десятків тисяч автомобілів. Потужності дозволяють щорічно випускати 50 тисяч новеньких автівок. Через економічну кризу ситуація значно погіршилась, проте і зараз тут запускають нову лінійку авто.
Якщо казати глобально, то потужність підприємства розрахована на 50 тисяч автомобілів на рік. Якщо буде потребувати ринок, ми можемо, інвестувавши певну суму, збільшити виробництво в два рази, то до 100 тисяч. На сьогодні ми очікуємо, що цей рік буде десь порядка до 3 тисяч автомобілів на рік. На жаль, всі ми знаємо передумови для цього.
Запуск виробництва радше виняток, ніж правило за сучасних економічних умов в країні. За останні кілька років виробництво товарів знизилось у 8 разів.
С точки зрения того, какие были объемы производства, как они менялись, увеличивались или сокращались, конечно, это было связано прежде всего с объемом украинского рынка, который, напомню вам, упал по сравнению с 2008 годом По сути дела, в 8 раз. Нужно думать о преимущественных и недостатках того бизнес-климата, который мы создаем для наших предпринимателей.
Крім цього, чиновники відвідали ще кілька потужних заводів на території Закарпаття. Головні проблеми – це спад виробництва на підприємствах, орієнтованих на українського покупця, та відміна спеціальної економічної зони, що значно спрощує роботу виробників, котрі працюють на європейський ринок.
Підприємству треба допомагати рухатися як на рівні країни, так і на рівні області, на рівні державного управління, я маю в виду Кабінету міністрів, Закарпатської обласної державної адміністрації. Все, що від нас залежить, ми будемо робити.
По завершенню зустрічі підприємці надали свої пропозиції щодо покращення інвестиційного клімату в Україні та на Закарпатті зокрема. Вже невдовзі ці прохання та ідеї обіцяють передати в Кабінет міністрів.
Допомога з Італії. У військові шпиталі Києва, Харкова та Мукачева відправили посилки від ужгородця Станіслава Шевченка, який нині проживає в Італії. До благодійної справи італієць українського походження долучається не вперше. Військовим передає спортивні костюми, капці, шкарпетки, піжами, фрукти та понад 2 кілограми кави. Солдати, які лікуються в Мукачівському військовому шпиталі, допомогу вже отримали.
Была получена большая посылка из Италии специально с вещами для госпиталей. Это спортивные костюмы новейшие, это пижамы, это нижнее белье, трусы, носки. Вот, получено также немножко продуктов, кофе, получены лимоны свежайшие, грейпфруты. Но это не первая посылка, которая пришла, как бы идут постоянная помощь. Если еще что-то надо, как бы для госпиталя еще, мы всегда обращаемся, всегда помощь оттуда приходит.
Ласкаво просимо на Закарпаття. Під таким гаслом проходила культурна програма, присвячена нашій області в рамках Днів України в словацькому місті Кошице. Дні України в Словаччині проводять вперше. Триватимуть вони 3 дні до 23 квітня. Основні заходи проходять в культурпарку, у цілісному комплексі, розташованому на території і у приміщеннях колишнього військового містечка. Закарпаття та Кошицький край вже багато років є партнерами, які активно співпрацюють у різних галузях. А такі зустрічі спрямовані на те, аби закріпити партнерство та краще вивчити особливості сусідніх міст і країн.
Одразу три концерти презентують колективи Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Перший відбудеться вже сьогодні, 22 квітня, у залі Закарпатського лялькового театру. Вечір пісні – це звітній концерт естрадного співу. 50 років керівника танцювального колективу «Сонях» відзначать в облмуздрамтеатрі 30 квітня. І на завершення концерт «Обійми нас, мати Україно», участь у якому візьмуть студенти коледжу. Присвячений захід усім жінкам, теперішнім і майбутнім мамам. Свято відбудеться 14 травня. Усі концерти розпочинатимуться о 18 годині.
Всі без винятку колективи, які є в нашому коледжі, будуть представлені на звіті. І хореографічні, і вокальні, і народні, і театральні постановки. Тобто максимально долучаємося всі, шиємо нові костюми, задіяний буквально весь педагогічний колектив своїми силами стараємося щось зробити для міста, для людей. І ми будемо раді бачити всіх мам, бабусь, наших викладачів, які працювали в коледжі, і взагалі жінок та й гостей міста.
І наостанок інформація від геофізиків. Фахівці попереджають, сьогодні на Закарпатті очікується сильна магнітна буря. Востаннє така ж була ще у 2003 році. Аномалія може призвести до поганого самопочуття людей, перешкод в роботі телефонного та радіозв'язку, а також можуть підвести компаси та навігатори, тому будьте пильними та уважними. На цьому ми прощаємося з вами. Інформаційний підсумок дня, як завжди, ввечері о 19-й. Нехай ваш день буде сонячним та сповненим приємними подіями. Побачимось.